Про те, що Юрко любить Катерину, знали всі в селі і були впевнені – весіллю бути. Тому новина про те, що Юрій бере за дружину Юльку, доньку місцевих багатіїв, була наче грім серед ясного неба. Ти чула, шепотілися жінки біля магазину, Юрко ж до Юльки сватів заслав. Та не може бути, він же на Великдень у Катерини сватався, її батьки гостей приймали, а бач, яке діло, гроші, може, тут не останнє слово сказала. Село гуло, наче вулик, усі лише те й робили, що гадали, як це могло статися. Ще весни не минуло, а Юрко вже веде іншу до шлюбу. Катерина, почувши про це, мовчки зібрала речі і поїхала з села. Їй було несила дивитися в очі людям, чути співчутливі зітхання і насмішкуваті погляди. Матері суворо наказала: «Мамо, не смій мені нічого про нього розповідати, нічого не хочу знати». Так і жили. Мама розповідала про город, врожай, а про Юрка ні слова. А тим часом у селі всі знали, що Юля з юності сохла за Юрком. Він був найкрасивішим хлопцем у всій окрузі, високий, з карими очима, веселий, та за ним дівчата мало не табунами бігали, але він дивився лише на Катрусю. Не розумію, що він у ній знайшов, бурчала Юля подругам. Ні багатства, ні розкоші, проста дівчина. Але в її серці давно визрів план – будь-що відбити Юрка. Одного вечора на дні народження свого двоюрідного брата вона знала, що він там буде теж. Хлопці весело гуляли, співали пісень, чарки лилися одна за одною. Юля вичекала момент і з'явилася під кінець. «Хлопці, давайте вип'ємо за здоров'я іменинника», – сміялася вона, старанно підливаючи Юркові. Він, не помічаючи нічого, пив, як і всі, а Юля стежила, щоб його келих був завжди повний. Зранку Юрко прокинувся в її хаті, голова гуділа, пам'ять зрадливо мовчала. А Юля світилася від радості. План спрацював. За місяць вона гордо оголосила, що чекає дитину, і Юркові нічого не залишалося іншого, як іти сватати Юлю. Весілля зіграли пишне, музики, столи ломилися від страв, гості співали до ранку. Тільки один Юрко не міг посміхнутися щиро. Катрусі в очі він боявся глянути, бо що тут скажеш? Катерина, не витримавши сорому, зникла з села. А Юля після весілля раптом повідомила: я втратила дитину через хвилювання, через весільну метушню. Юрко мовчки стиснув губи, він знав, назад дороги нема. Так минули роки, прожили вони разом п'ятнадцять літ, та дітей так і не мали. Юля з кожним роком ставала все похмурішою. Вона ходила до церкви, ставила свічки, молилася: «Боже, дай нам дитину. Я знаю, за що ти мене караєш». Але даремно. Юрко жінку свою так і не полюбив. Вона йому була чужою, а от Катерину він не забув. Тільки зустрічей не шукав, бо знав, не пробачить вона. Одного разу доля розпорядилася інакше. Юрій працював постачальником, його відправили на ділову зустріч в іншу фірму. Він зайшов до кабінету і завмер. Перед ним стояла вона, Катерина. «Добрий день», – тихо сказала вона, ніби не впізнала. «Катруся?»
Руки його затремтіли. Вони сіли за стіл, обговорили справи, але Юрій не чув жодного слова, тільки дивився на неї таку стриману, дорослу і водночас ту саму. Після підписання угоди він наважився сказати: «А може, вип'ємо кави? Поруч є кав'ярня». Катерина вагалася, але погодилась. У кав'ярні вони сиділи довго, спогади нахлинули, наче хвиля. Катерина відчувала, серце її досі все пам'ятає. «Я не переставала думати про тебе», – призналась вона тихо, – «але простити не можу. Знаю. Я сам собі не можу пробачити, але вдруге втратити тебе не витримаю». Повернувшись додому, Юрко довго мовчав, дивився на Юлю, яка поралась на кухні, і розумів, вони прожили півжиття, але любові як не було, так і не було. Лише злість, докори і тінь минулого. «Юлю», – сказав він нарешті, – «я йду». Вона підняла очі, у них не було сліз, тільки втома. «Іди, Юрію. Я давно знала, що так буде. Насильною милою не будеш». Він вийшов за поріг, відчуваючи дивне полегшення. Катерина зустріла його без слів, в очах її було все – і біль, і образа, і та любов, яка не вмерла попри роки. Юля ж залишилася сама, вона зрозуміла нарешті, долю не обдуриш. І якщо двоє людей суджені одне одному, то жодні хитрощі, жодні підступи не розлучать їх ніколи.